Якщо подивитися так по об'єктивно, то десь ціни на офісну нерухомість суттєво все ж таки різняться з регіонами України. Безумовним лідером є Київ. В столиці зараз середня ціна офісу в квітні двадцять п'ятого року ще становила дві тисячі сто п'ятдесят доларів за квадратний метр, що значно перевищило показники інших областей. Але зараз ми бачимо, що після квітня двадцять п'ятого року дуже велика кількість було обстрілів, тому я все ж таки вважаю, що ціни значно зростати не будуть, тому що ризики все ж таки військові вони більше. Наприклад, у, у тому ж самому таких розкручених регіонах, як Львівська область, це такий же показник тисяча чотириста п'ятдесят сім вже доларів за квадратний метр. В Івано-Франківській області тисяча сто тридцять вісім, у Закарпатті тисяча сто один долар за квадратний метр. І ці області вони входять до числа найдорожчих після Києва, що пояснюється відносною такою, я б сказав так, безпекою тих регіонів, хоча вона зараз дуже умовна. Ви бачите, що обстріл у нас, на жаль, зараз практично по всій країні.